Так, доброго дня, друзі. Сьогодні я знімаю вже в обід. Зранку не стала знімати, все одне і те саме. В п'ять часов підйом, до корови, дойка, виводимо на низ, приходимо додому, пораюся, курчата, кури, собака, рижик, і цедю молочко і йду відпочивати. Тоді встаю, от, готую сніданок, снідаємо. І хто чим займається. Я сепарировала молоко, пересепарировала, так що до вечора, думаю, воно в мене скисне, буду творог ще робити. Сьогодні в мене насичений день. М, Готову, готую сьогодні я молочкою займаюся. Чоловік ось косив. Оце ви казали показати обзор по цій косі. Ну, вже в слідуючому відео. Коса отака, бачите, сюди вставляється акумулятор, ось він заряджається. От. І от така коса. Далі все те саме, кожух, нож, ось, от така коса. Потім розпитаю чоловіка все і вам розповім. Сьогодні на обід я приготувала таке м'ясо в вершках дуже добре. Курина грудка, цибулі багатенько, тушкувалося і в соєвому соусі. Макарончики одварила, макарони варю рідко. Ну, сьогодні оце вирішила таке приготувати. Компотик, як завжди, гаряченький. І сьогодні робила, друзі, отакі кабачки. Дуже-дуже смачні, мені сподобалися. Рецепт такий. Кабачки нарізаєте кружочками, робите кляр, значить, два яйця я вбила, туди чесничку і соєвого соусу, і тоді трошки мукички. І взбила вінчиком до однорідності, таке як рідка сметана. Тоді занурюйте кабачки і на повільному-повільному вогні під кришкою смажите на олійки. Дуже смачне. А тоді зверху ще притрусила е, чесничком давленим. Вибачте, але нема світла. Значить, молоко ми наливаємо з холодильника. Е, Молоко повинно бути чотирнадцять градусів, не вище. Менше можна, вище нельзя. Значить, тільки що я внесла в нього лимонну кислоту. Із розрахунка на п'ять літрів сім грам лимонної кислоти. І тепер буду прогрівати наше молочко до тридцяти чотирьох градусів. Так, друзі, ну ось ми й догріли до тридцяти чотирьох градусів. Зараз я буду вносити термофільну закваску. От така в мене закваска термофільна. Буду зараз вносити в молочко. І трошки почекаємо і будемо сразу і вносити фермент. Ось поряд це фермент стоїть у мене мейто. Закваска вноситься по поверхності молока, сухим способом вноситься. Ось така спеціальна мірна ложечка в мене.
Так, і по поверхності молочка розсипаємо. Ждемо одну-дві минути, хорошенько тоді вимісю і оставлю в спокої минуток на п'ять. Тим, тим часом, поки воно стоїть, я зроблю фермент. Тій самою ложечкою набирається ложечка отака маленька на двадцять літрів молока. Тобто мені треба чуть-чуть більше половинки, бо в мене десять літрів молока. Фермент розводиться кип'яченою охлажденою водичкою. Вибачте, що темно, у нас немає світла. Я як включаю вам, знімаю на камеру не фронтальну, то цей, то включаю там підсвітку, а тут не можна включити. Так, а тепер, друзі, нам треба молочко догріти до сорока двох градусів. Зараз ось у нас тридцять п'ять, гріємо до сорока двох градусів і тоді вносимо фермент. І тоді будемо чекати, поки стане згусток, а далі розрізаємо його, трошки вимішуємо і викладаємо на марлю, щоб у нас образувався згусток. І те, то називається сирне тісто. От, потім воно полеже, поки я піду корову в обід здою, попораємося, виженемо її на низ, а потім прийду і буду далі продовжати наш сир. Так, все, фермент я внесла, молочко остановила. Бо зразу як вносимо фермент, ми його вимішуємо знизу до верху. Останавливаємо, щоб воно вже не колоталося сильно. І ось дивіться, сорок два і дев'ять у нас температура. І залишаємо в спокої, поки встане згусток. Термометр я прибрала, він поки що нам не понадобиться. Понадобиться він уже во второй часті варки нашого сира. А зараз накрию кришечкою і піду, поки займусь чимось другим, бо скоро вже йти до коровки. Так, сгусток порезала. Теперь его буду вымешивать на маленьком огне. На маленькому. И откидать на ткань. Вот, потом стечет на ткани. Поставлю в холодильник. А потом буду робити дальше сир. Сейчас вот так пока вимішуємо, де великі кусочки розрізаємо. Бо я ж дивлюсь в камеру, мені плохо видно. Сир я поставила вже в холодильник, в миску пусть стікає у ткані. А я ось беру відро і біжу доїти, бо чоловік уже пішов по корову на низи. Далі, друзі, нам понадобиться широка каструля, отака, з водою. Ми будемо Так, друзі, нам знадобиться каструля. В ній вода, яку ми нагріємо до сімдесяти градусів. І в такій воді ми будемо працювати. Нам знадобляться перчатки резинові і хебешні. Надіваємо хебешні і резинові, так як ми будемо працювати в дуже гарячій воді. Наше сирне тісто, наша заготовочка. Зараз я буду її різати на дрібні квадратики. І скалка нам понадобиться, та, що для тіста обична. Смесь у мене чесника з копченою паприкою, прованські трави і сіль. Все. Далі магія тільки наших рук. <laughs> Працюємо. Нарізається тісто для того, щоб швидше прогрівалося е, значить, тісто і почало плавитися. Це я розділяю на кожний віддільний рулетик. З цього тіста можна робити моцарелу, можна робити косички, витягувати, плести. В общем, це називається тісто паста філата. Тільки це швидке приготовлення, хоч сюди, хоч воно і робиться на лимонній кислоті. Для чого ложиться лимонна кислота? Щоб швидше набрати кислотності в тісті. От. І заквасочка. Однак ми ложимо сюди закваску. Закваска ложиться для того, щоб був смачний вкус молочний.
Скажете, що я роблю без перчаток, але я не можу робити в перчатках. Ні на городі, ніде. Я лучше десять разів помию руки з щоткою, з милом. У мене є воно спеціальне мило антибактеріальне. От. Но лучше мені працювати без перчаток. Не чувствую я так продукцію в перчатках. І наші пращури ніколи не готували в перчатках і були всі живі і здорові. А тепер повидумлювали всяку єресь. Ну, я надіваю перчатки тільки, бо що сильно гаряча вода буде в мене. От а там, звісно, не втерпиш ти сімдесят градусів голими руками. Так що, друзі, так. Так, це я віддільно, бачите, розділяю. Ось у мене в одній тарілці, в другій тарілці. І тут буде оце так віддільно. Буде чотири рулети в мене. От поки що в мене замовлення на рулети. Моцарелу я роблю тільки по заказу. Хто хоче моцарели, тим зроблю. А так, поки всім сподобались дуже рулети. В магазині, звісно, такого сира ви не купите. Оце, друзі, я ж надіну зараз перчатки, я ж не можу вам зняти сам процес, як я їх буду робити, рулети. Бо я або весь процес треба знімати вже, як все роблю. Мабуть, так включуся, бо мені як перчатку треба, я одіну, я ж тоді не зможу телефон включити. Так що якось так. Так, ну, друзі, буду знімати вам усе підряд. Випус... А ти будеш за ними дивитися, то випускай. Ну ні, то значить не випускай. Мені бігати нема коли. Я ж не покину сир робити. Хай сидять у дворі. Прийду від корови, тоді попасу, якщо, якщо успіну, як не посідають. Бо сьогодні ж, бач, світ по-другому нам виключили. От. Сьогодні у нас з шести до восьми не буде світу. Так що доїть корову будемо після восьми. Так, беремо ці наші квадратики тепер. Уже вода у нас сімдесят градусів. Я трошки прикручую, вода парує. От. Я ложу друшляк сюди у воду. От. Друшляк сюди у воду ложу, щоб мені потім це тісто не ловити по всій. От. І от воно так ось, бачите, розсипається. І вкидаємо цей друшляк у цю воду гарячу. От. Отак вкидаємо його. Все. Одна тарілочка освободилася. Води немає. Буду потім мити.
Так, і тепер його воно должно, ось воно вже починає плавитися. Рукою таку, не боїмося. Одна рука, одні руки, руки гарячу, другу туди засунемо. І так по черзі будемо його. Надо розім'яти, щоб воно було еластичне, щоб уже квадратиків не було, а було еластичне тісто. Отак треба розмінати, розмінати. От, і воно потім почне тягнутися. Бо дивилася одну блогерку, така славнозвісна, куча підписчиків. От, а вона бистре тісто і словом не обмовляється про лимонну кислоту. Я ж зробила, як та дурочка, ні, зроби на три літра. Я ж зробила на десять, і я все молоко. Ну, я не викинула, я сир зробила, він то зробився, але він геть не тягнувся. Отдала дочки, вона каже, ма, добре. Ось, о, бачите, яке воно вже, ліпьошечка така, воно вже нема квадратика, воно все суцільне. От, красиве. Зараз ми його помнемо, порозтягуємо і будемо робити рулет. Ось, о, бачите, вже воно тягнеться. От. Воно набирає слоїстості тоді, як ми його тягнемо. Це буде невеличкий рулетик. Ну нічого. Хай буде і невеличкий. От. І все. І ми отак його, отак робиться і моцарелка, отак, бачите? Тоді отак о, шарик і отриваєте. Так. Ось, ось воно тягнеться красиво. А то ж я вам кажу, така хитрюга. Із двох інгредієнтів. Молоко і цей, і вода. І буде сир. Да ніхрена не буде. Не буде. Обманула, я ж кажу. Я спортила десять літрів молока. Ну, я не спортила, зробила сир, ще раз повторю. От. Але ж не можна так людей обманювати. Для чого? Дуре. Ось все. Тепер я ложу стол, я мила. Воно тепер легко ось все податливе таке, равномірне. Конечно, качалка це не тісто, воно йорзає. Ну, потихоньку, потихоньку ми должны з нього зробити блин такий. Вот, тепер воно вже пішло. Такий квадратик чи кругляшок, ну, кому як нравиться. У мене як вийде, так я і роблю. От, розтягуємо так. Отак, помагаємо собі рукою.
Стол я обработала, так що не переживайте, все чистенько в мене. Так, ну і не дуже він і малий. Я щось переживала, що буде геть малий. А він ще й величенький у мене вийшов. Тепер дивіться, беремо сольку, притрусуємо солькою. Так, притрусили. Я так роблю. Ух ти, розпалась моя. Тепер трусимо зеленю. Так. Робила із одною зеленню, казали, що добре. Тепер паприка з чесничком іде. Так. Отак. Не сильно занадто, щоб було. Тепер ложимо один край, тоді другий край. Трошки ще зверху підсолюю. Ще чуть-чуть травкою. Ну, це так. Так. І скручуємо тепер у рулетик. От так. Тугенько, щоб він края отак піджимаємо. От так. І отакий гарний рулетик у нас вийшов. Ось, дивіться, красунчик. От так. Ложу на тарелочку. Присипаю паприкою копченою з чесничком. Так. І зверху травкою. А тоді я замотаю у пленочку пищеву. І буде в нас красота. Отак. Можна всередину ще олівки. Я ось куплю баночку олівок, ще потім колись зроблю з олівками. Дуже буде смачно. Чорними олівками буде дуже гарно. Так. Робимо слідущий так само. Кидаємо наше сирне тесто. От не знаю потім, чи загрузиться моє відео. Вот. Ну и так далее, все рулеты. А ну, если я скалкой. Не, на скалку не реагирую, бачите? А если носом? Не. <laughs> Не реагирує, надо, бляха, снимать тільки перчатку. Не.
Друзі, ну ось така красота в мене вийшла. Два рулетика в мене замовлені, а остальні, а два йдуть в розницю. Так що я дуже задоволена, красиві, гарні, смачні. Будуть до вашого столу. Приходьте завтра в центр у Нову Прагу і купуйте зранку. Так, друзі, вийшла ось я на вулицю, робила сири, мокра вся, бо витяжка ж не робить. Світ, світла в нас немає. Сьогодні у нас відключають з шести до восьми вечора. Так що сьогодні ми підемо коровку е, доїти трошки пізніше. А завтра рано опять, тому що їду в центр торгувати. Показала вам, як я роблю моцареловий рулет. Кому цікаво, повторюйте. Не дуже це важко, це дуже цікаво варити сири. Я дуже люблю варити сири, мені це діло подобається. І ще подобається їх смакувати. Придумувати. Ось, допустимо, цей рулет моцареловий, його можна нарізати тонкими такими стежечками, як, як лапша, і додавати в салати. Хто хоче, я можу зробити без приправ, просто солоненький, і можна додавати в салати. Це дуже смачно і корисно. А я вийшла, оце ж сижу на дворі, <laughs> їдуть машини, в другій локації до вас балакаю, на фоні нашого гаража. Рижик ось вже прийшов, хоче вечерять, нявкає тут лежить. Зараз рижик дам і кексові, і тобі, бо курчат і курей я вже нагодувала перед тим, як робити сир. Бо я ж, е, ну, в общем, там все показую, дивіться. Так що, друзі, такі справи. Ну, а на сьогодні я закончу своє відео. Мабуть, бо осталась у мене ще водичка, я прийду від коровки, буду поливати. Зараз трошки, трошки чоловік там пополивав, огірки попідливав, піднімав так вогудину і трошки під корінці туди їх поливав. Бо в нас же засуха страшна, так і нема в нас дощу. Сьогодні трошки хмарилося, але все одно дощу у нас немає. Так що, друзі, такі справи. Кожен день собираємо потрошку помідорчиків. Сьогодні я віднесла бабусі, от, посмакувати, огірочків. Вчора теж зібрала, ви бачили. Сьогодні я через день ходю збирати. От. Так що такі, друзі, справи. На город я вже сапати не йду, хоч уже одна робота в мене відпала. Слава тебе, Господі. Так що, це, а, ще ж у мене зараз там белье постіране лежить, піду повішаю. Все. З вами я прощаюся. До завтра, до побачення.
Усім мирного вечора, мирної ночі, всім всього самого-самого найкращого бажаю. Завтра я їду в центр до Файна Маркета торгувати, а тоді в неділю на базарчик. Так що пока-пока. Всіх цілую, обнімаю, підписуйтеся, хто не підписаний. Питайте питання, нажимайте там, де підписатися, на колокольчик. І тоді будуть приходити вам сповіщення про нове моє відео, яке вийшло. Так що пока-пока, друзі. До завтра.